Всім привіт! Я приїхала на локацію, буду зараз оформлювати салон дитячий на відкриття. На вулиці зараз холодно, вітер дуже сильний. Я вам зараз покажу фасад, як би мало би бути, але тут досить сильний вітер і не вийде так зробити. Кульки мали би бути десь тут, ну і так по колоні спускатися. Але я так робити не буду, тому що їх просто здує. Воно не буде нормально триматись, їх буде туди-сюди носити, навіть якщо закріпити гарно, все одно. Тому я хочу зробити тут під стелею за цю трубу зачепитись. На цей фасад я вам покажу його поближче. <clears throat> Такий монтажні площадки не тримаються. Ну, тому що просто холодно дуже на вулиці. Якби їх прогріти, то, можливо, вони би ще трималися. Так? Ні. Тому я просто закріплю трубу за оту жовту трубу, спущу її вниз і внизу чимось закріплю, поставлю тягарець, а щоб цю трубу разом з гірляндою не бовтало, тому що вітер такий поривистий, він тихо-тихо, а потім як здійметься і дуже сильний, і тому буду якось так кріпити. Монтажні площадки не варіант. На самому фасаді тут не тримаються монтажки, але гарно тримаються за вікна, взагалі за пластикові поверхні. Тому я буду кріпити так. Все ж таки вирішила кріпити гірлянду на металопластикову трубу, бо стяжки почали випадати від холоду, а на трубі гірлянда досить гарно тримається. Я вже доробила гірлянду. Досить складний був монтаж, тому що на вулиці і зараз вітер, і взагалі холодно. Така у мене вийшла гірляндочка.